Тос попровітус.
Шукайте.
Стас, помнишь?
Аватар World — це легенда.
Диви.
Що?
Ста- Помнишь?
Угу.
Чего?
Я ще стрім вже запустив, чого ви?
Не буду я його. Чего? Мені треба вайбер удалить, щоб обновити ігру.
Чи... Snapchat. Я качаю Snapchat.
Хочете прикол?
Ну.
Для того, щоб обновити ігру, я маю і всі свої ігри.
Я ж видаляю всі ігри.
Стоп, подожди, щоб оновити цю ігру, я должна оновити цю ігру. Не понял.
Есть э, вопросы.
Не понял прикола.
Ну, главное, сейчас будет, сейчас будут трусы э, убегать от меня.
А, да, да, сейчас вони убіжать. Тільки на ти їх візьмеш.
STASIK ананасик, стрім.
А це друга часть, да? Друга?
Тихо, диви.
Я хочу так, старый животный.
Глянь.
Иди сюда, ты трусы мне. Я, по-
Дивіться, в нього труси утікають.
У нього стрім іде.
я понимаешь, что ты понимаешь, у него жопа не самая чистая.
О, сейчас. Опа.
STASIK стрім.
Лох.
Мгм. Ну, теперь, э,
Я йому доначу.
Ти начав стрім?
Ну да!
А!
как видишь,
А що?
все трусы мужик и малыша.
Отак.
Он, це треба заскрити.
А, а чё такі глазки червоні?
Ах.
Так. Ми відправляємося.
В жопу.
Рисунок Мейза.
Це реально? На арт таки намалювала?
Да. Що думав, вона не вміє чи що?
Как?
Ні, я не знав, що вона прям так вміє малювати.
Как? Стас, вот каска.
Вона
Так.
Стас, каска.
ідеальна, я їй даже поки що некрасиво малювати.
Я?
Це вона так називається.
Да, каска. У мене каска, я...
Тік.
Спідран по Майнкрафту. Поехали!
Включила, это
STASIK, тебе диви, в тебе ветка не видно, але видно, як ти граєш.
Угу.
А ти вебку не включив, да?
Нет. Я не знаю, який врубать вообще.
Нет, слава.
Я хз.
Вот ты крыса. Стас.
А?
Я, я хочу вар... Валеру.
Лайкаю все.
Мій стрім називається е,
Я петь.
Я не хочу задумати.
"Стрім з друзями і плюс в гостях КВД".
КВД.
Так ти казав, плюс друг подруги ти назвав.
Угу.
Ти чо, врешь мені, да? А?
Я квадробер.
Я тобі один лайк поставив.
Чим квадробер шоу?
У нього два стріма.
Ебать.
Стас, тебе зараз два стріма йде.
Ні, це вже пройшов стрім.
Один пройшов, другий іде.
Ну.
Один стрім за другим лайк.
Ти сошов з ума два стріма подряд. Ти що?
Я отдыхаю.
Дивіться, перший стрім, перший.
Це не було такого за історію Ютуба.
А ти точно, ти реально не знаєш, як включить веб.
Богдана, Богдана, не говори.
Що знаєш? А ти що знаєш?
Я пошел в детдом.
Мене учив брат, но я не.
Я пошел в детдом.
Ти, ти не помниш?
<laughs> Максим пішов в детдом.
Ти не помниш?
Я не помню! Це було год назад.
Та яка разниця? Мені треба включити вебку.
Три.
Google кому придумали, скажи мені.
Та як я зараз що в прямій трансляції буду гуглити, як включити вебку на стрімі?
Вот именно.
Я сейчас буду
Давай.
чисто всі чують, про що ми говоримо. Так же, про що ми говоримо.
Тихо. Я зараз. Дозвольте, дозвольте.
О, товар.
Так.
Не приехал.
Snapchat.
Що ти делать сейчас будеш?
Ти хочеш стрибнутися його включить?
Ні, не можу.
Не чорт.
В снапчаті.
Це ж не що.
Жалко, що я стріми не можу проводити в TikTok.
Ну.
У мене ще тисячі підписчиків нема.
М. Ну, сиреноголовый.
І.
І не ігри.
Пик.
Все.
Свинина!
Говядина.
Баранина.
Коровина.
Алло, дивіться.
Залупина. Богдана!
Так же я сзади.
Ти гуглиш?
О.
Нет, в мене телефон загружається.
Хомік? Он до хомік.
Я в один момент забула, що... Рецепт комік в коментарях.
А мен... мені, кстати, у мене, у мене однокласниця мені оцю криску на аву поставила.
Квадробір! Квадробір!
Ну, це сам ти квадробік.
Я квадробір.
Диви.
На якого я квадробіра похожий?
Який ти квадробер?
И на кого?
Зараз, пройде.
Три ночи.
На кого я?
Наташу, это, Богдана. Давай вместе будем смотреть.
Чисто який...
Бля.
Який ти квадробер?
Бля. А я?
Давай дивитися шоу.
Чисто моя загрузка, Максим.
Три, два, один.
Хотів би собі таку загрузку?
Нет.
А,
На якого я квадробіра похожий? А?
ти нікого не похожий, поняв? Он бач кружки, де все, жди. Вот я квадробер, ти не знаю.
Я малыш.
А, я понял.
Влад Хобі Хорсер.
Це
А!
На якого я квадробіра? Та блядь!
Квадробобера похож.
Там два бода.
Поняв, он бач
Там делал Джага мне попалось. Не, ну серьезно, мне Джага Джага.
Ну ти тут.
Коні кобила?
Да.
коні кобила.
На якого я квадробіра? Та бля. Що?
Та закрийся! Богдана, в тебе телефон загрузився, гугли.
Почти, подожди, бать, Google грузиться. Ти не знаєш мій телефон, він сейчас три дня буде.
Я.
Ладно, три зарядку, бо якщо вона з'їдається, ти уб'є.
Я бджол.
Так.
Ти бджолка? А може
Я бджолка.
Чисто я, я веду стрім.
Диви, тихо, диви, диви, мировой рекорд.
Дай хай. Яйко? Яйко?
М- Я веду стрім.
Та блін, я.
Мої друзі, які в два рази бистріше, в два рази е, голосніше за мене е, розговарюють.
Та бля. Ну, мене впало.
то говори громче, хто тобі в мікрофон не дає говорити.
Та блін, я його скину.
Конечно, буду говорить громче!
Дивіться, дивіться, дивіться!
Що ти сразу не прям в мікрофон?
Дивіться, та дивіться, зараз буде в мене крута тачка.
Мене це бісить.
Дивіться, в мене зараз крута тачка буде.
Я б зараз так рванув, но слава, ну тут батьки в
Я сейчас пукну.
<laughs> Максим сейчас пукне,
домі.
Дивіться!
а я квадробер.
Я знаю.
Ти все знаєш.
У мене Бентлі машина.
Я торта.
Диви.
Максим все в житті знає.
Сейчас рванет, сейчас рванет, сейчас
Диви!
Мак...
рванет.
Диви!
Задумайтесь, задумайтесь, Максим все в житті знає. Він
На.
Він був создан для того, щоб розказувати всім
даже знає, як ви какали.
Богдана, Богдана, Богдана.
історію нашого мира.
Мать твою.
Нет, блин, Аня, Аня, Аня.
Дивіться, дивіться, дивіться. Яка в мене тачка буде?
Е, Ніяка.
Ах. Та блін. Ах. Ах.
О, я знаю, що тут можна зробити.
Мінус. Ах. Мінус тупо, блин.
Вот ты мелкий засранец.
На, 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 на.
Максим, подивись. Nokia тридцять три десять. Nokia.
Мені тридцять три десять.
Стас, Nokia.
Кока-кола из кола.
Nokia.
STASIK веде стрім і, одно, і одновременно говорить з друзями.
Подожди, а як, а на в тебе, в тебе на чому треба включити веб?
На сайті YouTube.
Мене приплющує, алло, мене приплющує.
Не на чому.
Поможіть, мене приплющує.
Нет.
На стриме, на, сай...
Просто падаєш, не бійся.
на стриме, на стриме на сайті YouTube.
Е, угу. Максим.
Чё?
Ми себе сігму, але понімаю, що це не нормально.
Максиму покажи, він буде очень шок. В меню слева нажмите веб-камера.
М, Максим.
Введите название, описание, установите правильно. К чему?
Що? Покажи.
Э, в меню слева нажмите веб-камера. Введите название и описание, установите
Стас.
Де?
параметры доступа.
Стас, дуй, дуй.
Стас, подивись.
В меню слева нажмите веб-камера. Просто нажми веб-камеру.
Давай, давай, ты не
Я
А де?
Кинь мені
Шреком любов.
Ты чё, краш прям?
цю саму... Дай мені цю штуку.
Де мені слева, бля?
Кинь мені цю штуку, пожалуйста.
Дивіться, дивіться, Богдана любов Шреком.
Меню слева!
Нажмите веб-камера.
Богдана любов Шреком. Зараз дивіться.
Бля.
Диви.
Я вже начав стрім. Я не хочу все заново.
Чуєш, да?
Да чё ты, тр- третий стрим подумаешь?
Да, я серьезно.
Та подумаєш все-таки. Третій стрім буде.
Чего же? Просто третий стрим.
Уже на трансляції нам.
Раз, два, три.
Я где?
Дивіться.
Головне, щоб тобі телефон не.
Тапа, тапа, хоміку.
Е, як включить веб... Вебку. Вебку, а не вебку.
Да ти не бачиш, він срать хоче.
Ч- А сейчас буде пін.
Вебку, а не вебку, Богдан.
Дивіться.
Ти що, зграв?
Раз, два, три.
А, подожди.
Чуєш?
Зараз будемо тапати.
Тапай.
Стас. Вот трусы и ему...
Ой, я случайно все... с-
Стас, возьми сейчас трусы и ему передень.
Давай сюди, я пройду тобі це відео.
Там скример, да?
Це відео пройду, кон...
Та бляха-муха.
Тарара. Ах ти собакін мелкий.
Да-да-да.
Не, ну все, козявка, я йду тебе.
Да-да-да-да.
Тебе сейчас игрушки будут пить.
Я йду тебе виїбать. Та хулі дулі ти на мене вилупився, бля, воно собаче, ублюдок ти мать.
П'ять,
Твою їбать, бля.
ноль, шість,
Когда Стаса все достало, ублюдок ты, мать твою.
Не, подожди, дай мне.
п'ять і
Ёпадавай мене.
Ёбаный.
вісім.
Єб. Все, я забираю цю срань.
О, йоп, це не...
А ну иди сюда, мелкий
Жди.
Не, дай.
понос, блин. Де ти, мелкий поносос?
Ты ж сосал.
На!
Вебку чи вебку? Стас!
Вебку.
Іди сюди!
Вебку.
Все нафіг. Стульчак, іди в жопу! Отсюда, розбійник.
Заткнись, також спить.
Все, я. Я і, і малыш.
Да. В меню слева нажмите
Він
Дітори.
веб-камера, введите название, описание, установите параметры доступа.
Чуєте, розколився, розложився, ти собі типу король,
Так. І мої самі любимі
Дивися, он весь туалет
блін.
мультики чек.
засрав. Дивися, все коричневе,
Так,
Та смить, іди в жопу.
бам.
восьме місце.
Как включить веб?
О, це
Ах ти тварь.
Дивись, как включить вебку на, э, на
п'яте. Це не дивись.
Сайте
стриме на сайте YouTube?
О, це третє.
э, на стриме на сайте
Тихо. Четверте.
Ты да, что ты сделал?
Мой топ мої
на стриме на сайте
Він опять
мультики.
YouTube.
заряджатися не буде.
Дивіться, топ мої мультики. Все. Що це?
Чого я ці игрушки подобрати не можу?
Дивіться.
Отнеси малыша в спальню. А де це чмо малолетнє?
А, що це за мультик? Зараз покажу.
Так це один мультик. Ти розумієш, що це все один мультик?
Я знаю.
Чуєш, малосрак, а ти куди дівся?
Станция дебил.
Та ні, йдіть в жопу.
Я, в...
Я знаю, де він.
Я полетел в военкомат.
На потолок подивись.
Максим! Максим!
А, ні, не тут, значить. Це було в першій главі, я вспомнив.
Що?
Ага.
Либо він в себе в комнаті, либо в цій, да.
Тут в жопу все пере, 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 перероби,
Давайте.
Перезакрито.
переробив. Да ти що, ублюдок, а ну іди сюди, мама!
Чуєш, дай мені ту фігню?
Оцю, оцю, да, да.
Давай! Я тебе зареву.
Оцю, оцю.
Ні, давай ту.
Говно.
Дивись.
Ну це вже всі бачили, да? А ну, а ну іди сюди.
Кого?
О, oh my God.
Мать твою, що думаєш, ублюдок? Я тебе зараз вийду. А ну покачаем тебе, да?
Ні, давай себе в ропотце.
Дивіться, дивіться.
Спать ліг і лежиш.
Положите в кроватку нужную игрушку. Баран.
Я не можу. Дивіться.
Овца давай, типа.
Сожрать.
Fucking.
Дивіться, ми з Максимом.
Найдите книгу и сайт.
Дивіться.
Ну что?
Він і його удобне лежання.
Собі Стасіка на Насік.
Диви.
Він був прикольним ютубером, а потім все пішов до сраки.
Чуєш? О, квадробер.
Короче, хтось його сожрав там і потім ха-ха-ха, ха-ха-ха.
Чуєш? Дай мені того там, де Стасика ти по- де показував.
Чи ж чмо малолітня? Ти куди пошариш?
Ти чо, король тут, да?
Чуєш?
Що, король, типу, да?
Ми що, йому поклоняємося?
Влад.
Ми що, да?
Зараз.
О боже, ти що?
Влад.
Улітай, руками глаза.
Я не знаю, але мені перша часть якась була стрьомніша.
А, ну, ну.
В цій часті мені ще якось не стрьомно.
Заново.
Ти не знаєш, що там далі буде.
Я знаю, я дивився.
А я? А вісім?
Ти дивився!
Це легко, так.
Доброї ночі, та пішов ти в сраку.
Це не вісім.
Та ми не спим.
Це вісім. А, да. А, я понял.
Дай мені.
Отут це диви. Я
А, я
Не понял.
знаю, де вісім.
забув про стрім.
Оце.
Я все одно ніхто не
Ти забув.
Uh-uh.
А, бляха, так, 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 так.
дивиться, посрать. Вирубаємо стрім. Хто